От пан Іван прямо в саме серце б'є. Саме серце. От дивіться. Е, Олександр, звертаюсь до вашого досвіду по садівництву. <laughs> Да, є в мене такий досвід. Зробив фундамент для паркану по Терехову. Це, а це як? Це навіть я не знаю як. До глибини промерзання біля дев'яноста сантиметрів по всьому периметру ділянки. Тепер кріт не може вибратися <laughs> і шкодить в садочку. Підриває молоді дерева, порадьте, як зберегти паркан і позбутися крота. Оце болюча тема, пане Іван. Оце, друзі, піпець, яка болюча тема. У нас теж, коли нашествие кротів, це просто жах. Значить, тут лише, скажімо так, є декілька способів, але це залежить від того, наскільки ви людина. <clears throat> Один із таких, це, звісно, є кротобойки, але я не, не люблю такі рішення. Другий є шашки, тобто продаються шашки, котрим піджигаються, засовуються в норку, присипається отвір, і за рахунок газу крота виганяє, я сподіваюся, тому що там не написано, що з кротом. Це якщо ви згодні на це. Наступний варіант є спеціальні вонючки-пахучки. Це, по суті, там на основі карбіда, тобто, коли карбід потрапляє в вологе середовище, він починає виділяти теж газ, котрий кротів виганяє. Значить, це все якби тимчасово. Є, от в, в тому році я використовував, і, і зараз теж от, треба поставити, поки кротів у мене нема, от, але в тому році я поставив вібраційні штуки, котрі працюють від сонячних панелек. Але їх треба плівкою поліетиленовою закрити, тому що вони не вологостійкі. Тобто, коли йде дощ, вони псуються, ламаються, тому бажано їх накрити поліетиленом герметично, щоб їх не намочувало. У мене ділянка десь біля десяти соток, я поставив три штуки, і мені, в принципі, вистачило. І от все літо дійсно кротів відлякувало. Тобто це вони такі виглядають як грибочки, зверху сонячна така панелька, і він періодично вібрує. Але я скажу вам так, що ви знаєте, коли сидиш на терасі, і воно так <laughs> ну, трошки дістає. От, але, ну, працює. Відігнав все ж таки кротів. От, ну, а так, взагалі-то, дуже гарно дійсно допомагає сітка. Тобто, от у мене газон, але я сітку не поклав, на жаль, під газон, але от дуже раджу класти сітку від кротів під газон. Тому що якщо у них немає от місця, де вони можуть робити оці от продухи, да, доволі часто, то вони там просто не будуть навіть лазити. Тобто вони до дерева, до дерева можуть навіть не, не докопати. Тому, якщо, друзі, є можливість, і ви тільки-тільки робите от газон, обов'язково закладайте сітку від кротів. Є вони, нема, закладайте. Тому що у мене не було, а через декілька років з'явилися.
Як і бобри. <laughs> От, тому сітку краще закласти. Інших, на жаль, способів я не знаю. Дякую за ваше питання, друзі. Йдемо з вами далі.